Serge Lutens Fils de Joie. Нарешті останній аромат в цьому сеті, і можна вже фіналити з колекції Noir. Більше я вас мучити лютанцями не буду. Це останній аромат, і він реально найпотужніший в цій колекції. От як на мене, він просто атом. Це просто атом, а не парфум. Він дуже гучний, дуже стійкий, стартує буквально ядерним вибухом, і в ньому відразу відчувається білоквітковість, це білоквітковий аромат про жасмин. Є в ньому якась спільність із берлінською дівою, і це спільні нюанси у вигляді фруктовості. От в піраміді цієї фруктовості не заявлено, але я її відчуваю, і вона мені дуже схожа на фруктовість із діви. От, власне, теж такі якісь перестиглі фрукти з кісточками. Ну, але це дуже далеко десь на фоні. Насправді, це от, що найбільше тут кричить в цьому ароматі, це жасмин, але цей жасмин, знову ж таки, не такий, до якого ми звикли. Він тут максимально терпкий і максимально гіркий. Це жасмин, в якому немає кашевості чи якоїсь задушливості, як дуже часто буває в білих квітах. А тут це в сторону гіркоти. І тут ось ця терпкість і гіркота настільки інтенсивна, настільки вона буквально кричить, що ну, цього не можна. Якщо в багатьох парфумах гіркі терпкі ноти десь на фоні, то тут вони буквально солюють. Тут все решта на фоні, тут на фоні десь солодкаві якісь моменти, на фоні десь фруктовість, а ось ця гірка, терпка нота, вона буквально, ну, кричить. Ну, це класно, мені це подобається. До речі, це не напружує разом з тим, це якось, ну, мене, наприклад, не втомлює цей аромат. Я його нормально можу носити. Причому влітку тут більше тої гіркоти і терпкості, навіть більше гіркоти, терпкість тут якось так більше на фоні. Взимку якось менше цього всього. Взимку можна більше відчути фруктовість, якусь солодкуватість і так далі. А, а влітку це просто вбивча гіркота і терпкість. Ну, класно звучить. Цивети як такої якоїсь тваринної, неприємної, фекальної нотки я тут не чую взагалі. І мускус також, я би не сказала, що він тут дуже яскраво виражений, він скоріше лише ледь-ледь пом'якшує цю всю історію, загальну, цю всю композицію. Але мильності я тут якоїсь також не відчуваю особливо, хоча, можливо, комусь буде відчуватися все ж таки та мильність, вона начебто десь на фоні є. Тобто для когось вона може бути більш інтенсивна, для когось менш. Мені вона тут майже не відчутна. За рахунок ось цього фруктового акорду цей аромат здається дуже схожим на берлінську діву, особливо в середніх нотах і в базових, от вже в тому розкритті, тому що ближче до серця ось гіркий, терпкий, ось цей дуже яскравий, такий буквально ядерний акорд, він всідається, стає спокійнішим і збалансовується з всіма іншими нотами. Тому ну, виникає от асоціація, що це якісь прямо брати-близнюки аромати. Ось ця берлінська діва і ось цей Fils de Joie. Але насправді ні, насправді вони все ж таки різні, все ж таки мають різне звучання, хоча і схоже от в базі. Я робила спеціально паралельний затест, щоб переконатися в тому, ну так, все ж таки вони різні. Цей все одно залишається більш гірким, навіть в базі берлінська діва більш така терпка, і берлінська діва більш такий має м'який, все ж таки квітковий аромат, а тут він більш такий, я б його назвала навіть пекучим якимось таким, от щось в ньому таке пекуче є, хоча тут також ніякі не заявлені спеції, але вона, ну, більш агресивніший. Ось цей от більш такий агресивніший, якщо так, в принципі, можна сказати про лютанців. Якщо лютанці взяти в загальному і порівняти з ароматами з амбродеревиною по типу кірки, ну то це, звичайно, не стає навіть близько в один ряд. Але якщо порівнювати лютанці, оці от, оцей от лютанц з іншими лютанцями, тоді так, тоді він досить агресивний. Але мені подобається, це все ж таки не перетинає якоїсь межі, все ж таки в лютанців є оця от якась відчуття того, тої от границі, де вже буде занадто. І лютанц практично ніколи її не перетинає. Мені це подобається, цим мені дуже імпонують ці аромати. Хто знайомий з цим ароматом, напишіть, як ви це відчуваєте, і чи вам подобається настільки інтенсивна, гірка, терпка нота в парфумах. От зараз тут на шкірі вже це все більш збалансувалося і зрівнялося, вже немає такої яскравої гіркоти, але все одно вона відчутна. Все одно вона відчутна і досить яскраво, її не треба шукати десь там, прислухатися до неї. Ні, вона є, і вона мені подобається. Напишіть, хто любить цей аромат, бо він також, ну, досить такий специфічний, досить оригінальний в цій лінійці. Хоч може і здатися досить простим на перший погляд. На перший погляд взагалі досить солодким може здатися. Мені він, коли я перший затест робила, я відреагувала: ой, фу, це щось солодке, це щось не моє. А вже потім з наступними затестами я вже якось почала відчувати оці всі решта тих всіх нот. У мене таке враження, що я чим більше тестую, чим більше наношу той аромат, тим більше я якось його, він мені, тим більше він мені подобається, тим більше я його розумію якось. Ну, або не розумію, просто подобається.